Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами ще одним рецептом дуже смачного салату, який я називаю 5 овочів. Готується легко, просто, виходить дуже смачно, кожного року з мамою готуємо по декілька порцій, і він завжди нас виручає. У піст дуже смачно, готувати легко, а виходить смачно, тому зберігайте цей рецепт і обов'язково приготуйте. Дуже класно те, що для цього рецепту можна використовувати, знаєте, такі нестандартні помідори. Я їх пропускаю через м'ясорубку, і я вже паралельно починаю все робити. От перемолола помідори, вже поставила на вогонь, нехай закипають. Далі швиденько натерлася морква, я її додаю сюди, і вже моркву з помідорами тушкую десь так хвилинок 5. Треба, щоб морква почала готуватися, бо вона найдовше готується. Далі цибульку я нарізаю четверть кільцями або ж кубиком, як кому до вподоби. Відправляю через 5 хвилин сюди і ще з цибулею проварю 5 хвилин. Дівчата, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Далі, поки це тушкується, я швиденько нарізаю перчик. Ох, який цього року перець вродив. Такий соковитий і дуже-дуже смачний. Нарізаю його смужками, можна кубиком, кому як до вподоби. В цьому салаті мені смакує саме ось так. І баклажани – це основа всього. Баклажани я нарізаю великими такими шматочками. До речі, їх можна, так як я, або повністю обчистити, або трішки залишити шкірку, а можна і не чистити. Я ось так трішки обчищаю, але залишаю шкірку, щоб було видно, що це баклажани. Коли вже все протушкувалося разом 10 хвилин, це 5 морква, ще плюс 5 цибуля. Я додаю сюди олію, цукор, сіль. Бачите, все так за смаком сіль я додаю, я потім спробую. Я ніколи всю сіль пропорції не додаю. Цукор відразу, а сіль потрошку. Спочатку додала 3 ложки, так і вам рекомендую. Далі даю сюди перець і баклажани. Тепер це все час від часу помішуючи, під кришкою буду тушкувати ще все разом 20 хвилин. Тим часом подрібнюємо часник. У мене такі великі зубці, то я люблю натирати. І ми любимо салати, щоб були такі гостренькі і пікантні. То я використовую 2 гірких перця, ось так нарізаю разом з зернятками. Він буде в міру гострий, буде мати таку легеньку-легеньку пікантність. Якщо ж ви не любите, просто не додавайте цей гіркий перець, тільки чесничок. На цьому етапі через 20 хвилин додаю часник, перець, 9% оцет і тушкую все разом ще хвилинок 7, а то й 10. Якщо ви будете ще потім стерилізувати в банках, то 5 хвилин достатньо. Якщо ж ви так само, як я, будете розкладати по чистеньких стерилізованих банках, то я тушкувала ще все 10 хвилин, розклала щільненько по баночках і все. Подивіться, красиво, смачно, просто, швидко готувати. Дуже рекомендую і на канапку подати, і до будь-якого гарніру те, що треба. Ну а я, друзі, сподіваюся, що такий салат 5 овочів на зиму вам сподобався. Ви обов'язково збережете цей рецепт, приготуєте і будете смакувати разом з нами. До нових зустрічей, друзі! Готуйте, смакуйте, і нехай ваша консервація буде в цьому році найсмачнішою.